It's a big job. Big job, Dante.
Big job, Данте.
A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante. This demon is your reason. Your reason for fighting.
Демон Урізен. На англійській Your Reason.
This demon got a name?
Як причина. Та, у демона назва Урізен. Але саме так вимовляється Урізен, судячи з його губ. Та що за мода, ну в нього татухи не просто так. В нього татухи — це його фамільяри. Птічка і тигрик, вони вилазять з його татух. Тому це не зовсім татуїровки. Пума? Ну я не знаю, його звуть Shadow, раз на то пішло, і це кицяк, який вміє перетворити себе в будь-що фізичне. Але вроді дійсно пума. І пташка — це голуб, та.
The devil's is nearby.
У пташки тройний клюв і двойні очі, а ще вона фігачить електрикою. Чисто голуб львівський. Самонів теж шотять? Звичайно. В тому то й проблема. Якби б самонів не шотали, це було б звичайне проходження за вік, come on. Зараз, по ідеї, вперше має появитися Біхімот. Угу. Бегемот. Біхімот — це не бегемот, але окей, цікавий переклад. Во! Гарний початок. Дуже гарний початок.
You do.
Ну, перепочинати я не буду, подивимося, наскільки мене хватить.
So I
Нам треба цю херню вперше знести. Єй! О, Ві має тільки добивати оцих своєю тросточкою, тому що його фамільяри вбивати не вміють. Так, тут, по ідеї, мають бути ці, та. Ну, та ти вмреш вже, ні?
Wall.
А де там той? От він.
Serenity upon you.
Побачення. Боже, скільки в них ХП. Окей. Найтмер, поможи, дякую. Ой, зараз арена буде ужасна, боже. Тому що появляться самонери. Угу. Аж два! Ой, бляха! Ми поки книжечку почитаємо, щоб Найтмер жив довше. Окей, цей готовий, прекрасно. До побачення. Ні, Антонор, я тебе бачу. Мені спочатку треба розібратися з цим от мудилом. Nice. Тепер вже можна бавитися з цими всіма. Окей, непогано. Ця місія, по ідеї, не мала би бути тяжка. Тут в кінці тільки буде бос Nobody, але цей бос легенький, тому що це якби звичайні вороги.
I'd be lying if I said I wasn't.
Бо ці вогняні, вони не є прям небезпечні стандартно, але не на цьому рівні. Боже, це було занадто близько.
І це теж було занадто близько. Молодець, Найтмер. Прекрасно, прилетіло все-таки. Ну, та ти добий його, ні? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. От як я маю їх? Окей, у мене вже нема хп. Прекрасно, прекрасно. Окей, цей рівень, я казав, легкий буде, та? Ну, забудьте, що я казав. Так, тут мають бути Magic Man, наскільки я пам'ятаю. З якими теж будуть трабли. Не на того, от на того. Воу-воу-воу, він зразу починає з цього? Так, я або вернуся, або мені жопа. Я вернувся, алілуя. Бо ці мразіші, вони мало того, що накидують всяким говном, вони ще й спамлять просто projectile ами багато. Швидше його зупиніть, будь ласка, поки він не почав. Дякую. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, добийте його, ну. Фух. Окей. Це пройшло краще, ніж я думав, але я ще всі рази вмер, тому якщо я ще раз вмру, то мені жопа, а тут ще декілька арен тяжких буде. Ой, бляха, зараз ця арена. Як я проти оцих ножниць маю зараз боротися з допомогою них, я от не соображаю. Ну, подивимося. А потім ще мають бути рицарі. Угу. Давайте зразу Найтмара, бо я манав. Найтмар 5, будь ласочка. Якщо ви не розумієте, що відбувається на екрані, то не переживайте, я теж нічого не розумію. Ну та добийте ви його, будь ласка. Є один мінус. Ножниці мінус. Але в мене тепер закінчився Nightmare, і оце вже трошки проблема. Бляха. Ні! Боже, я не знаю, як я від цього вернувся. Давай. Nice. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ножниці, вийдіть в сраку. Ну, та ви поломите вже, ні? Так, одні є. Так, ти на мене отак не цілься, ножниця, будь ласка. Де воно? Воно піді мною. Так. Nice, але ми його винесли. Окей, остався тільки бос. І в мене повний Devil Trigger. Може, навіть я це й пройду зараз. Я дуже на це <coughs> надіюсь, бо я інші опціональні бої скіпнув, бо я манав. Це передостання місія за Ві, а далі в нас буде взагалі Данте. І я хочу грати за Данте, а не за оцього ушльопка. Так, там далі бос. Алілуя.
A phone. Check and see if it still works.
Як цей фургончик ще цілий, я взагалі не соображаю, але. Окей, далі бос. От, Nobody — це цікавий ворог, тому що у них є 4 стадії.
You take
В них є 3 маски, в залежності від того, яку маску вони вдягають, вони міняють стиль бою, плюс вони можуть викликати собі подібних.
your endless worshipping is making Sparda
І в них багато ХП. Коротше, це трошки танкові вороги і доволі сильні. Але не для Найтмера. Найтмер, ти би пошвидше появлявся? Бо має тут жопа. І будемо вбивати одного по одному. Так, вони там вже запустили свої ці глазки. І з глазиками. Найтмер, куди ти зник? А, в мене вже закінчилось. Ні, винесіть його першим, будь ласка. Бо він якраз в стадії, що він накидує дальніми атаками, оцими очками. І очко взірветься, мені жопа. О, тепер він переходить в стадію ближнього бою. Він одягнув маску червону. Во! Занадто близько. Найтмер. Ходу, ходу, ходу! Ходу! Кицик піднімається, будь ласка, ти мені потрібен, кицик!
Really so.
Є! Окей. Тепер головне не дати йому встати. Найтмер! Ура! Ми це пройшли. З першого разу, алілуя. Дуже всрато, але пройшли.
Dante.
Ура! Воно живе. Воно не вмерло від рук Урізена. Просто відключилося на дуже довго. Так, втомився і спить.
If only you never existed.
Then I... Don't do it to me. No, no, no!
Та й так є. Боже, який прекрасний рейтинг. Так близько до букви S. Це майже S, тільки наша.